Біблія, книга Псалмів, Псалом шістнадцятий. Міхтам Давида. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господеві: Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножаться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм, ідолам, кровних жертв, і навіть не називатиму їхніх імен своїми устами. Господь – частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою. Коли він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш моєї душі в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя, у присутності твоїй повнота радості, у твоїй правиці розкошування повіки. Книга Псалмів, Псалом сімнадцятий. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Хай вийде від Тебе вирок для мене, і Твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, Ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст, а в людських справах, керуючись словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя. Зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикались. Я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечестивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили. Їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібний до лева, що чатує за здобиччю, або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його. Своїм мечем врятуй мене від нього. Рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами Ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям.
Але я в своїй праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою.